Всім привіт! Сьогодні я знімаю нове відео і про Ultimate Fishing Simulator. І сьогодні ми будемо ловити щуку. Будемо ловити її наве- е, тут того сама. Е, як правильно я скажу? Коротше, тут най- найбільше щуки і окунів, але я хочу зловити именно щуку, таку здорову, щоб була. Так, давайте зайдемо і, і будемо ловити щось. Я не знаю, що, звісно, зловимо, але щось зловимо. Так. Давайте вас трохи в ту сторону я поставлю. Так. Спочатку я буду і ловити е, щуку, і буду вам розказувати, як гулять. Ось у мене, як у мене є така катушка, це обикновенна палка. Тоже обикновенна. Поплавка, наверное, такого поставлю. Я на то поплавок зараз не треба, але я такого поставлю. Можна цим щуку ловити, але я, наверное, буду ловити, це на щуку підходить. Ага, щуки окуня. Ну, ладно, хай буде. Така, і кидаємо. Так, я вже трохи забувся, як гулять цю гру, звісно, бо давно не заходив і давно відео не знімав. О, бачите, коли чуєте такий звук, як у мене, якщо ви, опа, підсікаєте і дивитеся, що я виловив. Окуня, да? вісімдесят, ну хай буде. О, у мене два окуня, я забувся того окуня, видно продати. Кидаємо ще раз. Коли ви тільки чуєте отакий звук вібрації, типу, то ви зразу берете і підсікаєте такого, берете ту палку вверх. То це, ні, це фігня якась. Так, дивимося, щучка маленька. Ну, ми прийшли не за таким. Нам, блін, нафіга таке мені? Таке мені не треба. Мені максимум п'ятдесят грам. Ну, давайте, наверное, включуся, коли буде щось крупне йти у мене. Щось є. Таке. Оце! Тут, тут аж так удочка натягувалась, капець. І окунь шістдесят грам. Ну. Да. Включуся, коли щось буде йти вже таке круте. Це сьогоднішній мій, наверное, рекорд. Окунь такий. Кілограм і сто тридцять грам. Зараз глянемо, чи вже, ні, ще чи можна ловити. Ще, якщо щось одне таке на кілограм п'ять, то може і влізе. Якщо не влізе, то викинемо цього окуня за шістдесят вісім грам. Е, шістсот, це шістсот вісімдесят грам. Ну, давайте, буду опять ловити. Що, щось крупне є. Взяв. Бачите, удочка тягнеться. Куда? Ого! Це ж таке? Його важко витягнути. Давай витягуйся. Окунь, думаю. Блін, що це? Ого! Давай, давай. Щука!
Три кіло. Ом, Ось, ось я за отак і за ось цією щукою йшов. Зараз вийдемо і побачимо, скільки вона стоїть. Так, і нам треба зайти у рибний базар. Дивимося, скільки ця щука стоїть. п'ятдесят сім, ну, таке, хотілося б, щоб побільше. Ну, продаємо. По... Ого. Ну, давайте. Продаємо це все. І пойдемо. Давайте. Отут того ще Миколайки озеро є, тут того ще багато всяких щук. Я тут того щуку витягав в- почти п'ять кілограм, там чотири дев'яносто, що там було, не пам'ятаю. А тут, тут именно треба, на, наверно, наче така. Так, зараз посічемо. Так, давай, давай. Є! Щось мощне? О, да, це мощне щось. А, удочка гнеться. А, фігня. Ой, це воно так удочку тянуло вниз. Оцей кілограм. Капець. Щас ще щось ловимо. Нам треба щука. Ну, я тобі не хочу, щоб відео вийшло на двадцять минут. минут. Хочеться таке. Опа, щось крупне. Не знаю, ну, не, фігня. А, не, уводить хорошо. Ого, окунь. Наверное, кілограма два буде. А ні. Так само щука. Ну, ось, чесно, розробнику трошки мінус один є, що щука така маленька, вона два кілограма. Оце один мінус тої гри, а так, все норм. Так, давайте ще кидаємо у це місто і попробуємо нашу блесну взяти. Якщо хочете, то следующее відео буде якось нашій ігри. Так, давай, щось круте. Можемо, є, може, мо, ого, окунець. Ого, блін. І <laughs> ну, це кабанчик, да. Нормально. Ось окунь, я вважаю, що для двох кіл... кілограм норм. І зараз міняємо блесну. І показую, як ще міняти, якщо хтось не знає. Бач, ось, наприклад, вибираємо. І отут, того, де написана назва, це ось, бачите, де я вожу. Берете тільки ось сюди. Все, кидаємо і кидаємо кудись там треба ось вісім метрів максимум, то можна дванадцять кинути, але я хочу поки тут біля берега половити. Є щось? І щось маленьке.
Ну да, окунь такий маленький, невеликий він. п'ятдесят вісім грам, хай буде мені максимум п'ятдесят, я то вже, мабуть, не візьму. Ні, п'ятдесят ще візьму, сорок дев'ять не візьму. Так. Клює щось у нас? Ні. Нема. Так, зараз кидаємо ще, мабуть, останній раз і трошки пойдемо карасю половимо, щоб було інтересніше, щоб не тільки дивитися за цим. Ось остання рибка маленька якась. Маленький окунь, да? <coughs> Да, окунь двадцять чотири грама, нам такі навіть не треба, виходимо. Рибний базар продаємо. Так, скільки ця щучка стоїть? За тридцять три. Ну, то п'ятдесят сім, то було більше, так. Зараз давайте, наприклад, Варшава Вісла. Бо там уже наче озер немає. Ідемо, і так. Стаємо макс, ну, такого десь. Так, і нам треба взяти, що тут? Тут це, тут окунь може клюнути, тут я ловив окуня. Ну, давайте красний черв. А, на... Ні, давайте на хліб половимо. І поплавок. Такий, глибина якась трохи велика. Але я там знаю, що це ж все, це ж Польща. Зараз будемо витягувати. Тут так само ждете, тільки у вас вібрація в руки. Опа! Поцікаєте і дивитесь, що у вас за малюзга. Це щось уклеє, я думаю. Чи ж, а, ні, плотва. Плотва шістнадцять. Та, наверно, продам. Для плотви. Ось тут, ось тут того я ніколи ну, не можу, ну, не промазував. Це якщо зараз воно клюне у мене, і я не посічу, то я просто нубік. Бо ж постійно посікав, а це зараз ще не посічу, то буде просто клас. Давайте. І підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, там це БАТОША. Давай, підписуйтеся. І на YouTube теж не забувайте, я на YouTube теж випускаю, але відео не часто. От вам з Майнкрафтом ідея е, зайшла. Це уклі. Ну давайте ще ловимо і закінчуємо відео, бо воно вже і так виходить довге для мене. Ну, так трошки подмотаємо, давайте сюди десь до дев'яти метрів. Поки що я його змонтую, воно ще максимум через час вийде десь. Ого! Нічого собі, як тяне удку.
Це ж таке? Оце плотва, так це ну, на п'ятдесят грам десь. Ну, шістдесят п'ять. Ну, і виходимо, продаємо і завершуємо наше відео. Рибний базар, туруруру, продаємо, продаємо, продаємо. Е, Ну, все, наверное. Э, И закончим на цьому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал у Телеграмі, у Тіктоці. Е, І на Інстаграм теж підписуйтеся. Ну я просто буду всіх ждать, і я що на Тікток випускаю щось, що трошки там на Телеграм. Ну, Інстаграм таке. Останній раз, ну, давно випускав всякі фотки. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Буду випускати відео почаще.